Всім привіт! З вами я, Лана. Доброго ранку. І сьогоднішній день – це день затемнення, повного сонячного затемнення, яке відбудеться увечері, а в 19 годині 21 хвилину за київським часом. Енергії цього затемнення дуже впливові, вони формуються на кармічному вузлі, який відповідає більшою частиною за формування подій, які відбувалися десь приблизно в 2006 році. Був такий же кармічний вузол, і тому можете згадати, що відбувалося в 2006 році. Якщо уроки були вами пройдені, то зараз цей період завершиться і почнеться щось нове формуватися на наступні роки, не на один рік, роки. Але саме під час цього затемнення почнеться формуватися енергетично нова база на найближчі півроку. Навіть такі, скоріше, це буде як формування бази, а перші події почнуть розвиватися десь у травні місяці. В кожного це буде своя сфера, для кожного це буде свій вплив. Все залежить від вас особисто, від ваших планет, від вашої карми, від ваших бажань. Але однозначно це затемнення вплине на багатьох і допоможе нарешті завершити якісь свої старі програми і почати нові. Зараз же хочеться подивитися на рунах дуже швидко. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня для людини, котра дивиться зараз цей розклад. Попереду робочий тиждень, тому покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня.
Ай, вже не перший раз випадають енергії власних кордонів, енергії відмови від чогось, якогось руйнування і початку нового. Мабуть, таки для тих, хто дивиться цей розклад, це актуально. І енергії сьогоднішнього дня не виключення, причому це енергії все ж таки забарвлені затемненням, тому будуть енергії такі, що буде хотітися від чогось відмовитись, можливо, від старих програм, можливо, від тих подій, котрі, може, навіть не ваша в тому провина, не впливаєте ви на це в повній мірі, але буде бажання відмовитись від цього всього, закрити вже якісь свої уроки і почати щось нове. Але цей новий початок буде пов'язаний саме з переглядом своїх минулих подій, минулого життя, минулих помилок і взагалі як аналіз. До речі, астрологи так кажуть, що перші дні після затемнення, тому що Меркурій ретроградний і буде стримувати трошки пориви овнів, то овну, бо якраз в цьому градусі, в цьому векторі все проходитиме. Тому буде все нарощуватись поступово і більше буде, знаєте, все ж таки повернення до минулого, перегляд минулих подій, праця над помилками і таке інше. Добре, покажіть нам, руни, що може трапитись сьогодні, які події на фоні таких енергій. Для когось дійсно успіх в партнерських відносинах. Починається який яскравий якийсь період. Для когось це дійсно як <clears throat> прояснення чогось в ваших відносинах і, можливо, новий вектор, нові енергії, перехід на новий рівень. Для когось, можливо, стане питання дітей. Але взагалі це якесь прояснення, як знаходження, можливо, спільної мови. Це успіх, це гармонія і це щось нове і свіже. Сьогодні Сьогодні може відбутися у вас зустріч чи розмова з вашим партнером, котрий все прояснить, прояснить на вашу користь, і це буде дуже важлива для вас, чи то розмова, чи то зустріч. Для когось може бути побачення, перше побачення, перша зустріч, буде дуже цього хотітися, енергетично це вас буде наповнювати. Взагалі, подія може бути пов'язана з партнерством. Вона дасть вам розуміння гармонії, вона буде окрилювати, можливо, когось. Все буде дзвеніти в просторі від чогось нового, від бажання чогось нового. Що тут? Ну так, для багатьох тут може бути дійсно побачення. Для багатьох тут може бути як одужання, як, знаєте, як нові бажання, які будуть коливати вас, просто надихати, наповнювати енергією. Бажання пристрасні, бажання фізичні. Для декого тут буде щось нове пов'язане з вашим здоров'ям, з вашим фізичним станом. Можливо, хтось дійсно вирішить якось відмовитись від старих поганих звичок, від якогось старого варіанту, старого сценарію свого життя і почне щось нове, і воно буде, знаєте, пов'язане якось більш з таким активним образом життя. Ну, подія сьогодні така, що щось буде вас окрилювати, наповнювати енергією нових бажань, нових звершень, буде давати силу, буде давати здоров'я. Хтось, можливо, отримає допомогу, хтось, можливо, нарешті одужає, просто фізично одужає, якщо хворів. Взагалі якась дуже така енергетично наповнена, приємна подія сьогодні може бути. Когось партнери порадують. Так, добре, покажіть, руни, ще, яка подія може трапитись. Ще хтось на природу сьогодні, можливо, виїде на дачу, природу, буде там працювати до землі. Можливо, не сам.
з партнерами. Але така є вірогідність до сонця, до землі, на природу. Так. Друга подія – це якась може бути розмова з впливовою людиною, може з керівництвом на роботі, може з якимись інстанціями. Там, знаєте, це більше буде пов'язано дійсно з якоюсь загруженістю, роботою, можливо, з кризою з якоюсь. Буде обговорення, буде розмова, буде якась комунікація. І що тут у нас точніше? Так, ну тут як наче бажання завершити щось і почати новий період. І буде прийматися рішення в цій розмові, в цій комунікації. Стосовно, можливо, роботи, стосовно, можливо, <clears throat> знаєте, як наче виникла якась криза, і це потрібно обговорити. Хочеться це змінити, хочеться прийняти нарешті якесь рішення і призвести це все якось до змін. Скоріш за все, це дійсно пов'язане з якимись посадовцями чи керівництвом, але не для всіх. Можливо, це буде якесь спілкування в інтернеті для когось. І там також будуть прийматися якісь рішення. Бо для когось неприємні доволі рішення. Можливо, прийдеться щось вирішувати дійсно з якоюсь кризою, якимись, можливо, обмеженнями, вирішувати якусь проблему, яка вже призводить тільки до розчарування. Так, ну, криза ця пов'язана, скоріш за все, з вашим таким минулим. Вона доволі неприємна для вас. Неприємне чи то спілкування, чи то взагалі щось тягнеться вже якийсь час з минулого, і воно вже дійшло до тієї точки, коли хочеться це все вже якось вирішити. І на фоні цього розчарування цими подіями, ну, буде, можливо, навіть якась різка неприємна розмова, може, будуть вияснятися якісь стосунки, але така якась подія сьогодні можлива на фоні енергії, коли хочеться щось завершити. Ну, добре. І що це вам дасть по ітогу?
Ну, дасть воно для вас, знаєте, як завершення несправедливості якоїсь може, або як наче не буде хотітися нічого доводити вже. Можливо, довгий час ви намагалися знайти спільну мову або комусь щось довести, то вдасться вам, знаєте, зменшення войовничості, зменшення якихось перепон. Може, дійсно, ви вже вам набридло і вам захочеться нарешті перестати комусь щось доводити. Зменшиться конфронтація, і ці всі неприємні сюрпризи буде хотітися просто, ну, відійти від них, не акцентувати більше на цьому свою увагу. Добре, покажіть, які ще події сьогодні можливі. Ну, хтось сьогодні із вас може отримати, ой, як результат, можливо, десь прийдеться витрачати кошти, кудись вкладати. І, може, ви це будете робити десь в якомусь колективі. Можливо, сьогодні ви отримаєте якесь рішення, звістку від людей, від соціуму, де буде зрозуміло, що, ну, воно у вас якось, знаєте, як недостаток ресурсу, ресурсності, як наче ця вже спільнота, цей колектив або якась окрема людина, як наче вас не наповнюють уже енергетично, або навіть і фізично, матеріально. Ну, якось прийде розуміння, що, можливо, треба змінити це все, тому що, ну, знаєте, як наче все розумію, все обдумав, розумом я все розумію, нічого поки що не роблю, а ну, не вистачає ресурсності від цього. В кожного тут може бути своє. Комусь не вистачає тієї заробітної платні, котру вам платять у вас на роботі, комусь не приносить задоволення сам колектив, чи то людина не наповнює вас. Але сьогодні прийде таке якесь розуміння, як результат, як підсумок. І що? Покажіть точніше, що тут?
Тут може бути, знаєте, дійсно пов'язане з фінансами, як наче така незрозуміла поки що ситуація, ресурсів не вистачає, але поки що не зрозуміло, що з цим робити, як на це вплинути. Сьогодні, можливо, як підсумок минулих своїх дій, минулого свого життя, шляху життєвого, будуть такі розуми, таке розуміння. І що тут? Угу. Ну, тут, як наче, знаєте, все стоїть на місці, законсервовано, подвижок на краще не видно. Поки що в цьому колективі вашому, чи то з вашим партнером, може, якимось, ну, як наче все не прояснено, і більше стосується це, звісно, тут фінансова складова, можливо, робочі моменти. Може, будуть роздуми дійсно, бажання змінити професію, змінити колектив, перейти на іншу роботу, домовитись з кимось іншим. Хочеться повного розуміння, але як результат буде помітно, що як наче вибір без вибору, поки що не можу нічого змінити, нічого вибирати, як начебто. А ситуація непроста, ситуація підвисла. Ну і от якось будуть такі у вас сьогодні роздуми. І що це вам дасть? Ну, це як призупинку якусь вам дає. Можливо, в зв'язку з цим десь відміниться якась чи то ваша поїздка, чи то дорога. Хтось, можливо, планував щось пов'язане, знаєте, з переміщенням або з транспортом, то ці процеси якби підвисають, вся ця ситуація підвисає, тому що чи то не вистачає коштів, чи то, як знаєте, немає повного прояснення, що з цим робити. Ну, така якась ситуація, що якщо ви планували десь переїзд, поїздку, купити чи ремонтувати транспорт, просто рухатись кудись, то поки що в зв'язку з тим, що якась непрояснена ситуація з фінансами, то цей момент сьогодні не вирішиться. Як наче вибір без вибору, як наче нема з чого обирати, як наче від вас, можливо, це не залежить, а залежить більше чи то від людини, від якоїсь, чи то від людей. Поки що ця ситуація на сьогоднішній день не проясненою лишиться. Добре, покажіть нам руни, що нам буде сьогодні допомагати.
Так, для декого буде допомога від сім'ї, від родичів, а взагалі-то притримуватись того, що не йде в розріз з вашими традиційними баченнями. Не відмовляйтесь від того, що для вас цінне. Сьогодні це стане вам в пригоді. Відстоюйте свої, не порушуйте своїх традицій. Можливо, комусь потрібно поїхати буде до родичів, провідати когось, зателефонувати. Це може сьогодні стати в пригоді. Сім'я, рід, спадщина, рідна земля, все те, що вважається нашим традиційним, рідним, дорогим, фундаментальним. Для когось це є просто рідним місцем, рідним домом, місцем сили. Сьогодні це стане в пригоді відстоювання, можливо, свого, те, що важливе для вас. А що буде сьогодні заважати? Так, а заважатиме сьогодні, знаєте, можливо, ну, для когось, для якоїсь частини, якась жінка буде вам сьогодні заважати, а для більшості просто скажу, що заважатиме сьогодні занадто м'який підхід. Сьогодні треба бути, мабуть, рішучішим в своїх діях, в своїх справах, в своїх роздумах. М'якість сьогодні буде не на часі. І не потрібно негативних енергій сьогодні. Як наче, знаєте, заважатиме сьогодні роздратування, ілюзії і якісь обмани, можливо, обмани самого себе. Ну, взагалі, порада така, що як виходьте з ілюзій вже, все чітко розумійте і починайте, можливо, вже рухатись до чогось нового, або хоча б зрозумійте, як впливає ваше теперішнє на хід речей. І, знаєте, як проставте акценти. Ага, я чітко розумію, що тут винен, хто тут винен, де я винен, де моя відповідальність, і що я, саме я можу зробити в цій ситуації.
не шукаючи винних десь на стороні. Ну, ось такий вийшов сьогодні, друзі мої, розклад на сьогоднішній день. Бажаю всім миру, добра, гарного дня, будьте обережні, не ігноруйте повітряні тривоги, про всяк випадок. І нехай сьогоднішній день все ж таки не впливає негативно на нервову систему, на настрій. Просто розумійте, що сьогодні такий день, день затемнення, він може впливати. Тому переключайте свою увагу, якщо десь почнете трохи негативити. Ну, на цьому все. Хай цей день буде початком успіху.